U-Cycle Radio Talks два нуль. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.
Привіт-привіт! Я радий вітати всю аудиторію Громадського радіо. Це другий сезон подкасту U-Cycle Radio Talks. Це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва, де ми говоримо про український велорух під час повномасштабної війни та відбудови. Мене звати Влад Бундаш, а поруч зі мною моя співведуча Марина Блудша. Марино, привіт!
Вітаю! У цьому сезоні ми почуємо історії, як велосипед допомагає громадам зберігати життєстійкість і згуртованість, долати виклики та сприяти змінам у суспільстві. І дізнаємося, як зробити велорух безпечним для кожної та кожного.
Ми вже трішки торкалися цих тем і аспектів у нашому попередньому епізоді. Зокрема, ми говорили про велосипед як надійний транспорт під час війни та як він забезпечує мобільність у критичний час для українців та українок. А ось сьогодні ми будемо вести мову про розвиток велоінфраструктури у містах і громадах.
Я хочу представити наших гостей. Це Орест Олеськів, заступник директора Департаменту міської мобільності з питань розвитку велосипедної інфраструктури. Оресте, вітаю.
Вітаю.
І пан Віталій Луков, перший заступник Миколаївського міського голови. Пане Віталію, доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
U-Cycle Radio Talks два нуль.
Ось ми зібрали для нашої розмови Львів і Миколаїв, південь і захід України, і будемо насправді розповідати про досвід цих міст та громад. І насамперед я тут хочу поставити запитання до наших двох гостей для того, щоб якраз пояснити нашій аудиторії, дати оцей контекст, чому велосипедний транспорт залишається важливим для мобільності ваших міст, ваших громад під час повномасштабної війни. Давайте відповідати.
Так, ще раз вітаю, всім доброго дня. Власне, ми, як місто, яке, на щастя, доволі далеко від лінії зіткнення, місто функціонує повним чином, та тому питання мобільності мешканців для нас є дуже важливим. Для нас є дуже важливим питання ефективності переміщень населення, та, тому що зараз ми не можемо впроваджувати якихось дороговартісних значних інфраструктурних змін. Відповідно, питання ефективності мобільності з точки зору витрат коштів з бюджету міста є дуже важливим. Тому ми робимо, як місто, все-таки акцент на розвиток громадського транспорту і на розвиток велосипедного транспорту також, тому що ми розуміємо, що автомобіль є все-таки не таким ефективним видом транспорту для мобільності в місті. Ми спостерігаємо насправді зростання кількості транспорту от, з, з минулого року в місті та зростання закрукованості на деяких ділянках. Ми працюємо в різних напрямках для того, щоб зменшити цю закрукованість, але розуміємо, що потрібно розвивати альтернативу, в першу чергу, та до приватного автомобіля, для того, щоб люди мали рівний доступ до альтернативних способів пересування, як до громадського транспорту, так і до велосипедного транспорту. Тому, власне, цей рік ми як місто визначили пріоритет на розвиток велосипедного транспорту, тому що за попередні три роки з двадцять другого року фактично призупинилося розвиток велосипедної інфраструктури. Проте зараз, бачачи ці виклики, які є перед містом, з точки зору мобільності, взято пріоритет на те, що потрібно відновити розвиток велосипедної інфраструктури в місті.
Дуже цікаво. Пане Віталію, я зараз до вас звернусь. Які у вас пріоритети, зокрема, як ви можете відповісти, надати аргументи, зокрема, нашій аудиторії, так, чому саме велосипедний транспорт залишається важливим для миколаївців, так, для ваших гостей міста саме під час повномасштабної війни?
Що нам показав двадцять другий рік? Коли зникли автомобілі в зв'язку з виїздом їх власників з міста, плюс небезпека, плюс проблеми з пальним, от тоді велосипедисти були е, дуже потрібні, і вони зрозуміли, що вони тоді е, є лідерами в місті, тому що, до, до, до речі, волонтерський рух велосипедний дуже був розвинений нам, і наші партнери передавали там десятками, навіть сотнями велосипеди для цієї справи доброї.
Угу.
Але коли стало трохи спокійніше, люди повернулися, знову ж таки, велосипедисту немає де проїхати. Тому ми зараз досить працюємо над тим, що Львів вже пройшов.
Угу.
Це досить жорстка система паркування, в особливо центральних частинах міста. Це, повторюсь, розвиток, максимальний розвиток громадського транспорту, щоб можна була альтернатива для, хоча б спочатку через громадський транспорт. Ну і паралельно вся розмітка, яка робиться зараз в місті, нова, через правила, так звані правила безпеки дорожнього руху, вона, як є тільки можливість врахувати інтереси велосипеда, обов'язково вся нова розмітка робиться з інтересами велосипеда. Якщо взяти історію наших передових європейських партнерів, там Швеція, Данія, щодо розвитку велосипедного транспорту, тут потрібно працювати з двох сторін. Створюючи велосипедну структуру, максимально робити незручним приватний автомобільний транспорт. А це, на жаль, не завжди вдається з різних причин – політичних, економічних і так далі. Тому що от, для мене було колись відкриттям, в Стокгольмі там під'їжджаєш до світлофора і велосипедистів більше, чим особливо центральних там частині так звані міста, більше набагато, чим автомобілів. А потім, коли почав розпитувати, це не через те, що шведи такі так люблять велосипед. Просто паркування автомобіля в Стокгольмі надзвичайно дороге, там п'ятдесят євро і більше. Тому шведи змушені були пересісти в, на, на велосипеди і перейти на громадський транспорт. Звичайно, для цього були створені спеціальні великі паркувальні там майданчики на околицях міста, зручність пересадки, заміни одного виду транспорту на інший.
Угу.
Але тут потрібно дуже жорстко обмежувати права автомобілістів. Зараз не дуже популярно я це говорю, але насправді це так. Бо якщо ми просто будемо створювати велоструктуру паралельну, це не змінюючи і не ускладнюючи життя для автомобілістів, нічого не вийде, тому що, скажімо так, в велосипедиста кабіна не дуже зручна, вона холодна, протікає і так далі. В автомобілі це все набагато комфортніше. Взагалі етап. В тих країнах, про яких ми беремо за приклад, там це все паралельні дороги, велосипедні, пішохідні і для транспорту автомобільного це паралельні дороги, які не або перетинаються рідко, але вони точно одна на одну не нападають, тому не, не попадають. Тому всім має бути комфортно і велосипедисту, і пішоходу, і автомобілісту. Але автомобілісту має бути найменш комфортно, тоді він пересяде на велосипед.
Миколаївська міська громада перемогла в конкурсі велогромади минулого року. Ви про це скромно змовчали. І це означає, що ваша заявка була найбільш мотивованою, тому що вибирали саме за мотивованістю, яке місто або громада готове розвивати велоінфраструктуру, отримавши безкоштовно проект веломаршруту, який ви отримали. І от розкажіть про це, чому ви вирішили взагалі податись на цей конкурс і що вас спонукало? Чому ви вважаєте, що це потрібно було місту, от оцей новий веломаршрут, який з'єднує два райони Миколаєва?
Дякую за запитання. Чому промовчав? Тому що ми його не завершили, цей проект. Тобто наші партнери, кияни, які нам допомогли, проект зробили, він дуже складно йшов, там з поліцією були питання, з перевізниками, з нашими маршрутчиками, які ще залишились, але це вимираючий вид в Миколаєві, слава Богу, і е, вид транспорту я маю на увазі, і поступово ми все менше і менше будемо звертати увагу на їх інтерес. Але і от зараз чекаємо теплих днів, і є доручення міського голови почати розмітку саме з того проекту, який став переможцем. Тут я дуже дякую партнерам, киянам, що почули нас. Ну, тут декілька складових. Ну, я вам скажу так.
Ну, не по-перше, одна з складових – це те, що е, я сам особисто їжджу велосипедом по місту. Е, друга складова – це те, що е, нас в Миколаєві дуже, дуже мало велосипедної структури, і той район, який ми подали на конкурс, він, він ідеально підходив, тому що там комбіноване використання не тільки для відпочинку, не тільки для щоденного руху на роботу, а й одне, і друге, і третє – це те, що ще спонукало нас до загальної культури, для створення отих виключно полос, скажімо так, транспортного потоку для, для пасажирського транспорту і для велосипеда спільного. У нас така був такий досвід, він спрацював.
Угу.
І всі ці речі, от вони спонукали нас до того, що нам потрібно щось робити. Ми насправді відстаємо від Львова, дійсно це треба визнати, але в нас є зараз інша перевага перед Львовом. Ми можемо використати їх помилки і використати їх успіхи, не, не повторюючи помилок, а використовуючи тільки успішні ідеї. Тому ми кинулися в цей конкурс і дуже хочемо максимально, щоб було помітно в Миколаєві, що увага до велосипеда, велосипедиста є особливо від міської влади. Позиція міського голови теж дуже чітка. Це, я вже вам говорив, жодна розмітка, жодний проект по новій вулиці без велосипедної інфраструктури не розглядається. Але це, на жаль, ще ця гадська війна нам не дає тут повністю приступити до, ну, скажімо так, виконувати те, що ми хочемо.
Це цікаво насправді, так. Та, абсолютно. І тут ми розуміємо, що коли ми, наприклад, говоримо про розбудову велосипедної інфраструктури, то якраз ці виклики, з якими ми стикаємося під час війни, вони можуть гальмувати цей процес. Я тут нагадаю для нашої аудиторії, що ви слухаєте подкаст U-Cycle Radio Talks два нуль. З нами на прямому зв'язку зараз Орест Олеськів, він заступник директора Департаменту міської мобільності з питань розвитку велосипедної інфраструктури Львівської міської ради, та Віталій Луков, перший заступник Миколаївського міського голови. Тут я насправді хочу поставити питання до пана Ореста, тому що вже дуже багато так сказав про, зокрема, помилки і перемоги пан Віталій щодо як велосипед, велосипедну інфраструктуру розвивав Львів. Тут, пане Оресте, запитання якраз стосується того, ось, наприклад, я знаю, що нас можуть слухати представники різних громад або різних міст. З чого починати розвиток і розбудову ось цієї велосипедної інфраструктури? Як її планувати? Яким був ваш досвід?
Так, ну, Львів почав вже досить давно, скажімо так, розвиток велоінфраструктури. Це розпочалося у Львові у дві тисячі десятому році. І, як це часто є, розпочалося з людини. Та, тому, якби, якщо говорити, як, як почати іншим громадам, які ще не почали, це знайти мотивовану людину, яка має, скажімо так, запал, розуміння розвитку велоінфраструктури і готова цим якби повністю з головою зануритися в цю роботу.
Е, у нас свого часу така людина була, це є, це Олег Шмідт. Він, власне, був рад, радником міського голови. І почали, власне, ми з того, що було розроблена концепція розвитку велосипедної інфраструктури, були визначені ключові маршрути по місту. Тоді це було визначено двісті шістдесят вісім кілометрів таких маршрутів. І вже з наступних років розпочалася планова робота по реалізації тих ділянок. Якщо говорити про певні, та, якби, справді ми пройшли досить такий, якби, складний шлях, справді були допущені певні помилки. Перші е, ділянки велоінфраструктури були, е, скажімо так, не ідеальними. І зараз ми потрохи деколи е, намагаємося їх покращити, ті, ті перші ділянки. Тоді не було досвіду фактично ні в нас, ні в інших міст України. Нам тоді допомогли, також консультували, скажімо так, німецькі колеги. Зараз вже на сьогоднішній день є створене комунальне підприємство з дві тисячі сімнадцятого року. Це Інститут просторового розвитку, який займається проєктуваннями різного роду вуличної інфраструктури. В тому числі в них є хороший вже досвід саме по проєктуванню велосипедної інфраструктури. І саме цей досвід дозволяє нам зараз знаходити якби якісні рішення, якими вже ми можемо, за які нам вже не соромно, скажімо так.
Я дуже рада чути, що ви вже своїми силами навіть можете розробляти, планувати велосипедну інфраструктуру у Львові, бо я знаю, що для багатьох громад і міст це виклик, і вони звертаються по фахівців десь поза межами громади. І от якщо в місті або громаді немає свого інституту просторового розвитку, то і своїх фахівців, неважливо, як це називається, то що їм робити? От, можливо, пан Віталій Луков зможе відповісти на це питання. От що робити голові громаді або місту, який хоче, щоб в його місті з'явилася велоінфраструктура, наприклад, Мукачево. От Влад з Мукачева, я питала, чи є там хоч одна велодоріжка, він каже, ні, але люди на велосипедах їздять. От що робити?
Ну, насамперед, я тут додам, мені здається, точно має бути політична воля так, міської влади, але якщо вона є, то куди далі рухатись?
Ну, я, я, можливо, нашим шляхом приймати участь в конкурсах максимально і залучати спеціалістів, які вже мають досвід. Хлопці, організація з Асоціацією велолюбителів Києва, велосипедистів, да, Києва, так вона називається, здається. Але е, вони просто молодці. По-перше, це погляд зі сторони, це не заангажованість. Не можна брати, якщо немає своїх, бажано брати не будь-якого проєктанта, який вам проєктував доріжку в парку, там, чи е, десь якісь е, невеличкий скверик чи, чи навіть будинок, немає різниці. Це мають бути ті, хто спеціалізується на таких речах, і е, тоді ми тоді отримаємо, хай це буде навіть трохи дорожче, але ми отримаємо якісний проект. І тоді вже по цьому зразку можна вже працювати з проєктантами іншими. Тобто має бути певний стандарт закладений. Оскільки Україна дійсно дуже нова, у нас ми виявили, що є дуже велика проблема, наприклад, світлофорами для велосипедистів. Їх немає в Україні. І мені говорили, що чи в Києві, здається, чи де, просто люди вручну малювали тих велосипедистів на світлофорах пішохідних. І насправді це проблема. Ми зараз встановили перший світлофор з велосипед, з велосипедом. І наша компанія казала, що ну, це складність велика знайти саме такі світлофори. Тобто є речі, де потрібно і на державному рівні е, підходити до, е, ну, до цієї проблеми, скажімо так.
Так, тут насправді я з вами згоден, тому що абсолютно є різні рівні, так, і державний, і місцевий, і обласний, і різні рішення можуть ухвалюватися, зокрема, і це, мені здається, взаємопов'язано для того, щоб якраз розбудувати ті стандарти велоінфраструктури, про які ми всі мріємо і зараз, можливо, частково обговорюємо. Але тут, коли ми говоримо про велостандарти, я не можу забувати, наприклад, про те, як я в дитинстві дуже любив кататись велосипедом, і завжди пам'ятаю, як я дивився на одному з телеканалів, розповідали про одну з велостолиць, тоді це була Вінниця. А зараз, що, яка велостолиця в Україні? Марина, можливо, ти знаєш?
Я дуже люблю це запитання. Мені його часто ставили раніше, ще в доковідні часи на різних радіостанціях або в інших медіа. І на той момент ми завжди віддавали першість Львову. Але, знову ж таки, немає офіційного рейтингу, немає офіційного, ну, прям поміряного рейтингу, за яким можна сказати, що от оця, це місто велостолиця України. Є різні критерії. Наприклад, один з них – це протяжність велоінфраструктури. Якщо подивитися за цим критерієм, то зараз першість матиме Київ, тому що в нього, за офіційними даними, знову ж таки, органів влади київських, це понад двісті кілометрів велоінфраструктури. У Львова
Ну, це більше місто, ніж Львів, ну, по території і площі.
так, але так було не завжди. Я ж кажу, в доковідні часи лідирував Львів.
Угу.
Зараз у Львові, Орест, можливо, мене поправить, я подивилася за минулий рік дані, сто тридцять шість кілометрів, тобто це друге місце. І третє – це Вінниця, про яку ти згадав, у них менше ста, дев'яносто два і щось там ще кілометрів. Але ми розуміємо, маємо розуміти принаймні, що протяжність велоінфраструктури – це ще не все. Важлива зв'язність веломережі, важлива зручність велоінфраструктури. Тому це відкрите питання, яка велостолиця України, якою вона буде далі, тому що протяжність, самі кілометри велосипедної інфраструктури – це ще не все. У мене питання до пана Віталія.
Лукова, заступника міського голови Миколаєва. Я хотіла би, щоб ви розказали про інфраструктурні рішення, які ви використовуєте в Миколаєві для підвищення безпеки на дорогах саме для користувачів велосипеда. Оскільки у вас уже не хоч і не такий значний досвід, як у Львова, я це знаю, але він є. Розкажіть, от що саме ви робите?
Ну, ми починали, насправді, перша, перше роз, розмежування велосипедиста, відмежування велосипедиста від інших учасників руху ми зробили на найдовшій пішохідній вулиці України, це наша вулиця Соборна, оскільки там е, цю вулицю використовували в тому числі велосипедисти і люди на самокатах, і у нас були дуже досить часто там певні конфлікти. Вона асфальтована, тому перше, що ми зробили, це зробили там. І спочатку нам нібито робили зауваження, навіщо ви зробили цю річ, хоча час показав, що більшість людей все-таки перейшли на кожен на свою зону. Так, пішоходів теж було складно відучити від того, від того, щоб не йти по велосипедній доріжці, а йти поряд в іншому місці. Це все питання загального виховання. Питання, завдання влади – створити середовище для виховання. Ми не можемо просто говорити, що так не можна, ми повинні створити умови, де, по яких наші громадяни жили, забезпечити безпеку один одному. Ми не маємо робити з велосипедиста перевагу ні в сторону автомобіля, ну, можливо, деякий первинний час, ну, але точно не в сторону пішохода. Тому кожен повинен мати свою зону. Якщо ти попадаєш в зону виключно пішохідну, потрібно спішитись і йти, не наражаючи на небезпеку інших, якщо ти на велосипеді чи на самокаті. Що стосується, наступний наш крок був, це ми зробили спільну використання, таку зону спільного використання громадського транспорту і велосипеда. Це теж, це а, це виховує, навчає і велосипедистів, і учасник, інших учасників руху, водіїв тролейбусів і автобусів, які повинні розуміти, що в цій смузі е, може бути велосипедист, і він має такі самі права, як і учасник, е, інший учасник руху.
А ви бачите це розуміння серед ваших містян? Тобто ви бачите оце культуру щодо велосипедиста, що там, наприклад, автомобілісти, водії громадського транспорту, вони нормально ставляться до того, що велосипед їде дорогою?
Ну, дивіться, в сім'ї, в сім'ї, кажуть, не без виродка, але якщо створені умови, то з часом люди все рівно звикають до того, що їм зручно. А безпечно – це якраз складова зручності. Ми повинні рухатись, а, створюючи умови, потім вимагаючи дотримання цих культурних е, стандартів певних.
Миколаїв є певною мірою культурним містом в дорожньому русі. Тут, тут потрібно це визнати. Я, я, так, я, я це роблю, порівнюючи досить критично, скажімо так, дивлячись на такі речі. Для мене ще Івано-Франківськ є прикладом культури в дорожньому русі.
Але тут я наголошу для нашої аудиторії, для наших слухачів і слухачок, що насамперед оце питання культури а, ставлення до пішоходів, до велосипедів починається із самих вас. Тобто ви самі можете розуміти і визначати, що до всіх учасників дорожнього руху треба ставитися відповідно до норм закону, до вимог, і що всі мають ось ці права, так, і кожен може бути повноцінним учасником цього дорожнього руху. Тому тут я насправді закликаю також якраз і провадити цю культуру насамперед для себе, серед своїх близьких. Це дуже і дуже важливо. І на сам кінець нашої розмови я хочу підняти питання грошей. Це точно цікавить усіх, я впевнений, тому що, здавалося б так, ми зараз в четвертий рік повномасштабної війни. Чому ми вирішили говорити про велосипеди, про розвиток велосипедної інфраструктури в містах? Невже в нас немає на що витратити кошти, та державні, наприклад, які виділяються на місцеві бюджети? У нас минулого року піднімали податки, тому що був брак коштів для сил оборони і не було виплачувати зарплати нашим військовим. А тут ми говоримо про розвиток велосипедної інфраструктури. Я думаю, що тут якраз слід роз'яснити нашій аудиторії, чому це важливо відмежовувати, чому є місцеві бюджети, є державні бюджети, є, наприклад, кошти наших закордонних донорів, які ми не можемо використовувати на сили оборони, тому використовуємо на цивільний сектор. Тому тут насамперед звернусь до пана Ореста. Як у вас із фінансуванням, насамперед, з місцевого бюджету щодо розвитку вашої веломережі, наскільки це дискусійне питання?
Так, так. Власне, справді, ну, цей рік, скажімо так, з точки зору бюджету для нас є складнішим навіть, ніж попередній. Це пов'язано із тим, що частину доходів було забрано та, від, від міста. Наш бюджет розвитку є найнижчим за досить довгий час. Проте ми якби при плануванні розвитку велоінфраструктури на цей рік визначили такі три ключові напрями, по яких ми працюємо по розвитку велоінфраструктури. Перше – це реалізація саме силами бюджету це цих ділянок по з'єднанню велосипедної інфраструктури в єдину мережу. Друге – це є якби пошук місць, де ми можемо в межах, скажімо так, щосезонного поновлення розмітки реалізувати велоінфраструктуру за рахунок проїзної частини, тобто велосмуги. І третє – це саме реалізація велоінфраструктури за допомогою інвесторів.
Якщо ми говоримо про перший варіант, зараз ми працюємо виключно в форматі поточних ремонтів. Ми, власне, вже визначили ці ділянки, які ми можемо поточними ремонтами за кошти районних адміністрацій реалізувати. Це не є значні кошти. І що важливо, що ми, власне, крім самої велосипедної інфраструктури, робимо акцент на тому, що ми паралельно розвиваємо пішохідну інфраструктуру і е, забезпечуємо доступність, тому що місто ще в дві тисячі двадцять третьому році визначило, що пріоритетом в розвитку інфраструктури є питання доступності. Е, за останній період було реалізовано багато проєктів, де були забезпечені е, пониження на переходах, усунення сходів, інших бар'єрів для е, людей з інвалідністю. Так само ми е, оновлювали наші посадкові платформи для громадського транспорту. І, власне, паралельно з цими проектами ми реалізовуємо велоінфраструктуру, де це можливо.
Тут я повернусь і поставлю останнє питання на сьогодні до пана Віталія. А ось якщо ми говоримо про гроші, у Миколаєва є ось, наприклад, цей рядочок у місцевому бюджеті, що ви там виділяєте певну суму на велосипедну інфраструктуру? Чи це якось інакше працює?
Ні, немає. На жаль, у нас ще складніша ситуація, мабуть, чим у Львові. Тому ми викручуємо в даному випадку виключно розміткою. Це вже маємо другий рік. І цей рік теж буде це виключно на питання, питання розмітки. Але ми зараз проектуємо дуже, дуже велику зону пішохідну вздовж проспекту, одного з наших проспектів, де враховується велодоріжка обов'язково, це кілометри. І тут є попередня домовленість, чому ми ризикнули все-таки проєктувати таку ділянку, є попередня домовленість з Данією, що вони як країна велосипеда, скажімо так, вони нам профінансують будівництво цієї пішохідної зони з велоструктурою. Ми розраховуємо на підтримку Данії тут, в першу чергу, і на конкурси подібні, які будуть, будемо подаватись, тому що те, що нам кияни допомогли, ми б навряд чи такий проект замовили б за кошти бюджету, і навряд чи він у нас би виявився таким якісним. Ми дуже вдячні київській компанії ай сі ті Consulting. Це дуже професійні хлопці, які мають великий досвід проектування велоструктури в Києві, в інших містах. І завдяки тому, що вони організовували і організовують такі конкурси, багато міст мають шанс отримати з гарною ідеєю, отримати підтримку в професійному проєкті. Тому От я думаю, що нам всім потрібно цим користуватися.
Дякую. І сьогодні наші гості Орест Олеськів, заступник директора Департаменту міської мобільності з питань розвитку велосипедної інфраструктури, і Віталій Луков, перший заступник Миколаївського міського голови. Дякую вам за розмову.
Та, ми насправді дуже вдячні за розмову і бажаємо вашим містам і вашим громадам для того, щоб ви якраз розвивали цю велоінфраструктуру і на неї обов'язково був попит. А для нашої аудиторії я нагадаю, що це був другий епізод подкасту U-Cycle Radio Talks два нуль. Це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва, де ми говоримо про український велорух під час повномасштабної війни та відбудови. Буду закликати не перемикати наші хвилі, звісно, залишатися з нами і почуємося у наступних епізодах. Для вас сьогодні працювали Влад Бундаш та Марина Блудша. Слухайте, думайте.
U-Cycle Radio Talks два нуль. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.